Є новина, друзі, з України втікають всі. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Доктор економічних наук та голова бізнес-асоціації Андрій Длігач заявив: український бізнес тікає в Угорщину, Польщу і Узбекистан. Він заявив, поки в Україні не усунуть силовиків від бізнесу та не знизять податки, економіка не покращиться. Зараз бізнес все більше потерпає від тиску, вимоги хабарів збільшились. Рейдерство, яке спровоковано державними інституціями, збільшилось. Вимоги хабарів, тиск, все це призвело до того, що бізнес або йде в тінь, погоджуючись на корупцію, або просто припиняє активність. Експерт наголосив, потрібна повна декриміналізація економічних злочинів. Митниця залишається головним корупційним осередком з втратами до 150 мільярдів гривень, тож потрібно навести там лад. Необхідно знизити податки на працю. Тобто основна проблема того, що втікають в нас бізнес за кордон, це корупція. Це навіть не там порушення прав громадян з боку ТЦК. Ну, людей не вистачає, але саме основне – це корупція у всіх сферах, яка просто під час війни поглинула нашу державу і просто, ну, бізнес зробили такою коровою, яку всі доять. Ну, я вже не говорю там про митницю, я про це постійно говорю. Ну, наскільки пам'ятаю, Зеленський обіцяв митницю реформувати ще на початку свого президентства, вже 6 років пройшло і ніякої реформи немає. І нею навіть і не пахне. Тобто влада руками і ногами тримається за цю корупційну годівницю і не хочеться відпускати. Хочу завершити, знаєте, це відео там не причитаннями, а історією. От вчорашня історія життя. Зустрівся з одним чоловіком, він займається бізнесом, у нього там ремонти, будівництво. Він каже, от є замовлення, є замовлення, є гроші на інвестиції, щоб брати більше об'єктів. Немає ким працювати взагалі. Ну і ніхто ні в що не інвестує. Тобто людей більше не наймається на роботу, податків більше не платиться. І неможливо, каже, зробити. Якщо там підеш в якісь державні замовлення, навіть щоб отримати бронювання, стати там критичним, то до тебе приходять десятки різних установ і починають тебе просто брити. Просто брити. Ну, тобто це невигідно, він навіть в цих тендерах не приймає участь, хоча в нього там досить немаленька компанія. І от це патова ситуація. Тобто бізнес не може розвиватися із-за корупції. І це відбувається прямо зараз. Ну, маємо надію, що цей мораторій на перевірки Зеленського вступить в силу, але я думаю, що це, знаєте, не панацея, тому що в нас мораторій на перевірки відкрили 5 лівих кримінальних проваджень і кажуть, у нас же ж кримінальне провадження, і далі вас мучають і хочуть з вас отримати кошти. Ну, треба владі щось робити. А людям і журналістам треба про це говорити, тому що навіть от останні події кажуть, чим більше людей починає говорити про корупцію, порушення прав громадян, про от ці всі речі, які, ну, українці просто обурені від них, ну, реально влада хоч щось починає робити, хоча дуже-дуже зі скрипом. Ну і митницю, коли ми відреформуємо митницю? Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.